Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами ще поговоримо про перерахунок пенсій, а саме військових пенсій. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства України право звернутися за перерахунком пенсії мають звільнені зі служби військовослужбовці. А перерахунок раніше призначених пенсій військовослужбовцям та людям, які мають право на пенсію, проводиться на підставі документів, що вже є в пенсійній вашій справі, а також додаткових документів, поданих структурним підрозділом відповідного міністерства за останнім місцем проходження служби. Після звільнення зі служби таких е- людей виплата пенсії здійснюється з урахуванням додаткової вислуги років під час призову на військову службу за призовом під час мобілізації, на особливий період військову службу за призовом осіб з числа резервістів в особливий період або повторного прийняття їх на службу за контрактом, у тому числі шляхом укладання нового контракту на проходження військової служби, служби цивільного захисту до дня фактичного звільнення. Хочу також нагадати, що зберігається право на пенсію військовослужбовців в наступних випадках. У разі призову на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, призову на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період та прийняття за контрактом на військову службу чи службу цивільного захисту, у тому числі шляхом укладення нового контракту на проходження військової служби, служби цивільного захисту до Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, органів та підрозділів цивільного захисту під час дії особливого періоду на строк до його закінчення або до дня вашого фактичного звільнення. Якщо новий розмір пенсії буде меншим за розмір, який ви отримували до призову або повторного прийняття вас на службу, то виплата пенсії здійснюється в розмірі, який ви отримували до призову або прийняття на службу в особливий період. Звільненим зі служби військовослужбовцям, людям, яким присвоєні чергові військові спеціальні звання під час перебування їх у запасі або відставці, раніше призначені, призначені їм пенсії з урахуванням нових присвоєних військових спеціальних звань не перераховуються.